Російські опозиціонери представили доповідь під назвою «Путін.
Яке було завантажено на сервіс YouTube.
Війна». Її запропонував підготувати ще Борис Нємцов, якого вбили в самому центрі російської столиці двадцять сьомого лютого цього року.
На відео видно, як зруйновано навколо аеропорту, а всі поля вкриті випаленими снарядів.
Доповідь займає шістдесят чотири сторінки, складається з дванадцяти розділів, в яких автори спробували торкнутися всіх аспектів російського військового вторгнення в Україну.
Проте посадкова смуга демонструє мінімум пошкоджень. Це означає, що за мінімального ремонту смуга може бути відновлена та приймати літаки.
У Москві пройшла презентація доповіді під назвою «Путін.
Українські оборонпромівці вперше взяли участь у престижній виставці Technology Fair дві тисячі п'ятнадцять.
Війна», яку друзі вбитого двадцять сьомого лютого цього року російського опозиціонера Бориса Нємцова підготували на основі зібраних ним матеріалів.
Вперше в історії виставки вітчизняна компанія представила на ній свої новітні розробки.
Доповідь надрукована на шістдесяти чотирьох сторінках. У ній містяться свідчення очевидців, а також інформація, яку раніше вже публікували в ЗМІ.
Українці представили два своїх інноваційних продукти: безпілотний авіаційний комплекс «Контейнер» систему очисних води «Сова».
Окрім того, в книзі зібрана інформація, яку Борис Нємцов отримав із власних джерел.
Ці розробки вітчизняних вчених високо оцінили заступник секретаря ООН ПАРЄ і глави підтримки
До публікації текст доповіді готував колишній віце-прем'єр Російської Федерації Альберт Кох, журналісти Айдар Муджабаєв та Олег Кашин. Окрім того, участь в роботі над доповіддю взяли члени політради політичної партії ер пе ер «Парнас» Ілля Яшин і Леонід Мартинюк, а також виконавчий директор Ольга Шоріна.
чотири мільярди доларів перевищує потенційний портфель замовлень на новий Ан сто сімдесят вісім. За скромними оцінками, можна очікувати попит щонайменше на сто літаків.
Втім, усі вони наголошують на тому, що ідея написання належить самому Нємцову.
дванадцять з них вже фактично продано. Нагадаємо, сьомого травня вперше піднявся в небо новий транспортний літак Ан сто сімдесят вісім.
Друзі пригадують, що одного разу він зайшов у партійний штаб і сказав: «Я придумав, потрібно написати доповідь «Путін.
Він повинен прийти на зміну застарілим транспортним літакам Ан дванадцять.
Війна». Потім її потрібно буде видати великим накладом і роздавати на вулицях. Ми розкажемо людям про те, як Путін розпочав цю війну.
Северин Наливайко став першим воєначальником, чиї амбіції тичинки вийшли за межі українських земель.
Пропаганду можна перемогти тільки так. Саме на цьому наголосив і товариш Нємцова Ілля Яшин, відповідаючи на запитання журналістів.
Родина майбутнього козацького ватажка належала до Він часто водився з місцевим магнатом, котрий привласнив собі землю, голову сім'ї було вбито.
Вы знаете, тот жанр э, просветительской работы, который начал Немцов, эти вот экспертные доклады, это весьма востребованный жанр политической публицистики. И мы видим, какой резонанс, какой интерес привлекает э, та работа, которую делал Немцов, которую мы продолжаем. И вполне вероятно, что мы будем продолжать делать эту работу.
Окрім того, близький товариш Нємцова запевнив усіх в тому, що робота, яку розпочав покійний опозиціонер, продовжуватиметься і далі.
Расследование Немцова продолжается, как вы знаете. Мы внимательно следим за этим расследованием. Мы стараемся, несмотря на наши скромные возможности, мы стараемся контролировать ход этого расследования, делать его максимально публичным и рассказывать те факты, связанные с расследованием, которые считаем важным рассказать российскому обществу.
Доповідь складається з дванадцяти розділів, в яких автори спробували торкнутися усіх аспектів російського військового вторгнення в Україну. Вони, зокрема, намагалися дати відповідь на питання про те, навіщо президенту Путіну потрібна війна в Україні. Окрім того, вони розповіли, як Росія анексувала Крим та описали методи роботи російської пропаганди. Автори розслідування розкривають шокуючі факти участі російських військових на території України. Згідно з даними, якими володів особисто Борис Нємцов і його соратники, в серпні минулого року там загинуло понад сто п'ятдесят російських солдатів.
Окремою темою доповіді стало оприлюднення інформації про падіння літака авіакомпанії «Авіалінії Малайзії», який розбився минулого року під Торезом. Під час зустрічі з журналістами автори доповіді повідомили також про те, що оригінальний текст розслідування всі бажаючі можуть знайти в інтернеті.